Випала з автобуса. В Івано-Франківську через нещасний випадок трапилося ДТП. Під час рейсу Черніїв-Вокзал в автобусі виламалися двері, внаслідок чого на проїжджу частину випала пасажирка. Чия провина – перевізника, жінки чи поганого стану доріг? Намагався розібратися Кирил Віляскін.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 6 липня по вулиці Євгенія Коновальця. Під час руху автобусу із салону на дорогу випала 46-річна жінка.
Попередня версія не витримала кріплення додаткових дверей транспортного засобу. У результаті вони злетіли з петель. Транспортний засіб правоохоронці вилучили, призначено інженерно-транспортну експертизу, яка має встановити технічну справність автобуса.
Відразу після ДТП на місце події приїхала поліція.
Правоохоронці перевірили водія на стан сп'яніння, керманич був тверезим. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 287 «Випуск в експлуатацію технічно несправних транспортних засобів або інше порушення їх експлуатації» Кримінального кодексу України.
Визначити, чия ж вина у ситуації, що склалася, без результатів експертизи неможливо, каже начальник управління транспорту та зв'язку міської ради Андрій Гіглюк.
Відомо, що перевищення швидкості не було, водій їхав згідно правил дорожнього руху. Тут більше питання до автобуса. За попередньою інформацією, ми знаємо, що дуже багато людей користуються даними сполученнями, відповідно, дуже велике скупчення було людей. Чи це тиск такий був, що жінку дуже сильно придавило до задніх дверей, відповідно, вони просто вилетіли, так, але знову ж таки, наскільки це так, ну, тобто треба, щоб спеціалісти проводили якісь технічні експертизи для того, щоб цей факт встановити.
В управлінні транспорту та зв'язку наголошують, за належний технічний стан транспорту відповідає саме перевізник.
Щоденно, незалежно від маршрутів, ми знаємо, що згідно законодавства, коли автобус виїжджає на маршрут, обов'язково маєте передрейсовий технічний огляд і перевірку водієм лікаря. Так, крім того, є технічні огляди, які проводяться раз у півроку, так, перевізниками. Відповідно, в процесі роботи автобус може ламатися, можуть відбуватися якісь дорожньо-транспортні пригоди, ще якісь інші надзвичайні ситуації. Відповідно, вся відповідальність на перевізнику.
Пан Микола, власник автобуса на цьому маршруті, каже, ДТП – прикрий випадок.
Водій повертав вправо, заднім колесом попав у велику яму. Тоді, значить, люди всі перекинули на праву сторону, причому відкриваються задні двері, на яких стояв пандус. Не двері ті, які люди заходять, двері ті, що під пандусом стоять. Під тиском людей відкривши пандус, вилетіла пасажирка з автобуса, потім за нею виламало двері.
Перевізник каже, огляд автобуса здійснюється двічі на день. В той день він був справний. Щодо дверей, то додає, відчинити їх не так легко, адже для цього потрібний спеціальний ключ.
Це не є ті двері, які відкриває водій. Ті двері, що відкриті, треба відкривати ручкою. 2008 року транспортний засіб, він не є старий по наших мірках теперішніх.
Це автобуси бралися вже новіші, в яких є приспособлення для інвалідів.
Зі слів Миколи Вакулюка, із потерпілою та її родиною він зустрівся одразу після ДТП.
Яких коштів треба для лікування, ми розуміємо, що треба допомагати, хоч це не по нашій війні, але ми допомагаємо. Входимо в положення своєї людини, яка попала в ДТП. І надалі ми будемо думати, то, ну, якщо це треба, будемо допомагати. Що зможемо, допоможемо. Ми не відказуємося від допомоги, будемо допомагати, поки треба, скільки треба.
Потерпіла та її рідні від коментарів відмовилися. Проте поза камерою нам вдалося з'ясувати, що від будь-яких коштів від перевізника жінка відмовилася. Після остаточного заключення лікарів щодо стану здоров'я потерпілої, родина має на меті подавати позов до суду. Наразі жінка із пошкодженням хребта перебуває в обласній клінічній лікарні. Там їй надають необхідний медичний супровід. Зі слів медиків, поки операції вона не потребує. Спеціалісти застосовують консервативні методи лікування.